Вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні я вам хочу запропонувати розклад загальний такий і тема, чи вийде на зв'язок людина, загадана вами людина. Це може бути будь-хто, може бути чоловік, жінка, це можуть бути родинні стосунки, або це може бути просто друг чи співпрацівник ваш, хто завгодно. Просто ви загадуєте людину, яку ви чекаєте, яка повинна вийти з вами на зв'язок. Я вам пропоную 4 варіанти. Можете вибирати по красі колоди, вони всі в мене дуже гарні. Можете вибирати по назвам. Перший варіант, і це колода «Універсальний ключ». Другий варіант – колода «Чаклунське таро». Третій варіант – «Золоте таро Уейта». І четвертий варіант – Таро Арканум. Обирайте, що на вас дивиться, що ви хочете. Можливо, ви чекаєте від двох людей повідомлення, або взагалі, щоб людина з'явилася в вашому просторі, от, і для того, щоб ви там щось з'ясували. Ну, я маю надію, що ви вже обрали свій варіант. І дивимося перший варіант. Універсальний ключ. Чи вийде з вами людина на зв'язок? Вісім жезлів. Та вийде однозначно. Уже носиться з тими думками, там, чи телефонувати, чи смс-ку відправляти. І, до речі, якщо ви задумали якийсь певний час, то я вас смію тут завірити, що, скоріше всього, ця людина з'явиться в вашому просторі набагато раніше, ніж ви думаєте. Так, звісно, ця людина об'явиться, вийде на зв'язок. Тут, до речі, по цій карті ви на великій відстані, можливо, це інші навіть країни. Давайте подивимося, з чим саме ця людина до вас. З чим саме людина до вас вийде на зв'язок. Так, а тут безпосередньо король кубків випав. Може, ви саме і чекаєте короля кубків. Якщо він рак, риба, скорпіон, так це однозначно про нього. Ну, це так. Хочу вам сказати, що ту людину, кого ви чекаєте, ну, не байдуже вона до вас, так? І дуже хоче з'ясувати з вами якусь певну справу, ну, чи, можливо, якісь стосунки. Ця людина хоче розібратися в певній ситуації і розставити всі крапки над «і», і більше до цього питання ніколи не повертатися. Це щось має бути дуже важливим, тому що є тут карта магу, старший аркан. Може, ця людина до вас об'явиться з якоюсь ідеєю або з якимсь планом. І тут дуже треба ваша підтримка, ну або порада. Тобто, перший варіант, найближчим часом у вас буде чи то розмова, чи то переписка з тією людиною, на котру ви чекаєте. І ще хочу сказати, він хотів би, цей мужчина, так, можливо, реальної зустрічі, але зараз оця відстань і є якась певна така неможливість. Ну, тому питання ви будете вирішувати по телефону, але на зв'язок ця людина обов'язково вийде. Це був перший варіант.
Другий варіант — чаклунське таро. Чи вийде на зв'язок ця людина? О, а тут карта Маг, старший аркан, однозначно вийде на зв'язок. З чим ця людина до вас? З чим виходить другий варіант? Добре. 6 кубків, 10 кубків і рицарь кубків. Ну, скоріше всього, ви родина. Тут, скоріше всього, сімейні відносини, і ця людина хоче знати, розуміти, як ви там, що у вас відбувається, як діти, якщо вони у вас є, так? Чи, можливо, хоче запитати, як ті домовленості, про які ви там раніше щось домовлялися, так? І, скоріше всього, це сімейні стосунки. От, а можливо, ви ще з цією сім'єю плануєте якусь поїздку, і от ви це будете обговорювати. Тут хтось до когось може їхати. Це теж, ну, але це сім'я, так? Це теж сюди входить. Але якщо ви не родина ще, не пов'язані якимись родинними зв'язками, то ця людина, яку ви чекаєте, з'явиться. І вона з'явиться не просто так. Ця людина вам запропонує сім'ю безпосередньо. І я маю думку, що це буде пропозиція. Нарешті він дозрів, як то кажуть. Ви з цією людиною знайомі все ж таки давно. Тут є шістка кубків, це тягнеться десь уже, можливо, навіть не один рік. Можливо, ви навіть разом і проживали. І от тепер прийшов той час, коли треба узаконити ваші стосунки. Ну, в будь-якому випадку людина вийде з вами на зв'язок з твердими і дуже добрими намірами. Ну, і наміри, пропозиції, тут у когось може бути якось по-різному. Але в будь-якому випадку це дуже добрі пропозиції. Так що другий варіант, чекайте, скоро з'явиться. З квітами, шампанським, і маю надію, буде падати на одне коліно. Так, третій варіант. Чи вийде людина тут на зв'язок? Туз мечів. Вийде. Дивимось, з чим. З чим вийде. Так. Тут якийсь новий план, якась нова стратегія. До речі, тут як варіант, це може бути пов'язано з військовою людиною. Да? Значить, людина тут виходить на зв'язок, але треба багато чого з'ясувати, вирішити. Якісь питання, коли треба чітко і кардинально щось з'ясувати, розставити всі крапки над «і». Можливо, тут мова може йти про дальню дорогу. Тут дві карти, які кажуть про дорогу. І шість мечів, і колісниця. Це може бути переїзд або і в іншу країну, або з міста на місто. Тут от щось таке, тут якесь пересування може бути. Це, до речі, дальня дорога.
Або тут іще мова може йти просто про автомобіль, який або потрібен, може тут мова йде про купівлю, або цей автомобіль треба ремонтувати. Так? І ці питання треба вирішувати дуже швидко. Це тут, знаєте, якісь технічні і матеріальні питання, але тут ні грама немає, знаєте, такої собі романтики. Щось ви будете вирішувати технічно. Можливо, і ще як варіант, ви отримаєте звістку про хворобу чиєїсь людини, когось, так? Або, наприклад, звістка така може бути. Ви когось чекаєте, але ви не приїде та людина, не вийде на зв'язок або якось не з'явиться в вашому житті, тому що прихворів, щось зупиняє цю людину. В будь-якому випадку людина на зв'язок вийде і буде дуже щось вирішувати з вами. І ще хочу сказати, ця людина хоче щось дуже ретельно контролювати. Так що чекайте, з'явиться. Добре, і четвертий варіант – колода Арканум. Чи вийде на зв'язок ця людина? Шість пентаклів. Звісно, вийде, і, скоріше всього, мова буде йти тут про гроші. Ну-ка, дивимося далі. З чим ця людина до вас вийде на зв'язок? Так, скоріше тут дійсно питання якісь фінансові чи матеріального характеру. Тут є певна матеріальна проблема, і вона у вас довгенько таки не вирішувалася, були якісь певні обмеження, стагнації, неможливості. От, або, можливо, для того, щоб вирішити якесь питання, треба були гроші. І ось ця людина виходить з вами на зв'язок. І мова йтиме саме про фінанси. Ну, і ще як варіант, тут є така можливість, що оці питання, це або грошові питання, або нерухомості, щось буде вирішуватися у судовому порядку. Ну, або за допомогою нотаріуса, або за допомогою спеціаліста з юридичним профілем. От якось так. Бо тут є карта справедливості, це коли щось вирішується по закону. Так? Ну і тут мова буде йти про якусь певну справедливість, щоб якесь питання фінансове, там, чи з якимось майном, чи якісь виплати будуть вирішуватися так, щоб це було по справедливості. Отак от. Тобто четвертий варіант, теж чекайте звістку від людини, отримаєте і вирішите всі свої питання. Маю думку, що це не буде для вас дуже обтяжливо, незважаючи на ту карту, що там є карта суду. Дякую вам за вашу увагу і до наступних зустрічей.